Ми зв'язалися з Арсенієм Йоценюком у Києві, колишнім прем'єр-міністром України. Він зараз приєднався до нас. Дуже дякуємо, що знайшли для нас час із радістю арті. Тож давайте одразу перейдемо до зустрічі, яка відбулася між президентом США та Володимиром Зеленським. Вони назвали її продуктивною. Ми чекаємо на тристоронню зустріч, яка відбудеться у вихідні. Ми чули, як Володимир Зеленський назвав це останньою милею, що все підготовлено і готове до старту, але бракує остаточних зобов'язань. Що ви думаєте про цей процес? якщо можна, почну з Канади. Дозвольте згадати вашого прем'єр-міністра. він мав дуже хорошу промову у Давосі, і я поділяю його думку. І він навіть заслужив особливих слів від президента США. Моя думка така, що пил осяде, він обов'язково осяде. але нам потрібно зробити дуже сміливі, рішучі і сильні кроки, аби ми всі стали сильнішими і в цьому божевільному світі терміново потрібен голос єдності. Тож я сподіваюся, що ми подолаємо всі виклики, які стоять перед нами. Щодо переговорів із Росією, дозвольте мені представити вам іншу точку зору. І я кажу про це вже понад 8 місяців. Вважаю, що Росія веде фіктивні переговори. Вони не діють в дусі доброї волі. Ідея воєнного злочинця Путіна полягає в тому, щоб затягувати час, переграти і перевершити нас. Він сподівався отримати щось більш цінне від президента Трампа на зустрічі в Анкориджі. Зараз він вважає, що може продовжувати ці нескінченні переговори ще протягом невизначеного періоду часу. мій президент зазначив, що це буде остання миля. Не знаю, чи це останній дюйм, чи остання миля, але я точно знаю, що Росія і особисто Путін не бажають укладати жодної реальної угоди. Путін хоче, щоб Україна капітулювала Він хоче, щоб Україна здалася, і він разом із Китаєм прагне капітуляції всього західного світу. Навряд чи можна уявити, що Путін погодиться, наприклад, на розгортання військ НАТО або військ країн-членів Альянсу на суверенній території України. Я навряд чи можу уявити, що Путін готовий прийняти будь-які реальні залізобетонні гарантії безпеки. Навряд чи можна уявити, що Путін насправді вірить, що Україна може бути суверенною державою і членом Європейського союзу. Отже, це підводить мене до наступного пункту. Путін не готовий укласти жодної мирної угоди. Ми маємо бути сильнішими. І ми маємо чинити максимальний тиск на Путіна. Маємо діяти спільно. Маю на увазі американців, Європейський союз і всі залишки вільного світу, які мають вижити в цих божевільних обставинах. Знаєте, якщо ми подивимося на це з вашої точки зору, ми знаємо, що Зеленський каже, що тристороння зустріч, яка відбудеться протягом вихідних, є позитивним кроком, і що військові також братимуть участь у цій тристоронні зустрічі протягом наступних кількох днів. Але якщо ми подивимося на це з вашої точки зору, це все марно? Це марна місія? Чи є сенс проводити будь-які переговори в дусі доброї волі, якщо йдеться про припинення цього конфлікту, який триває? Ай, майже чотири роки. Дозвольте yeah, представити іншу точку зору. на мій погляд, ми рухаємося в правильному напрямку. залучаючи всіх до співпраці. Нам потрібно бути на одній хвилі з європейським союзом і сполученими штатами такі правила гри. Тому мій президент веде постійні переговори з адміністрацією США та європейцями. І Європейці намагаються переконати адміністрацію США не відвертатися від України, і нам це вдалося. Тож ми повернулися до вихідної точки в наших переговорах. Ми ведемо переговори між собою, тобто між США, Європейським Союзом та Україною, Але справа в тому, що Росія не прагне переговорів. Можливо, післязавтра в Абу-Дабі відбудуться якісь технічні перемовини. А спеціальний посланець президента Трампа, пан Вітков, має вирушити до Москви, щоб дізнатися думку Путіна щодо цих 20 пунктів мирного плану. Які були розроблені та узгоджені Україною ЄС і США тільки в разі, якщо станеться диво неймовірне диво, ми зможемо отримати від Путіна якісь поступки. але в цей конкретний період на цьому політичному етапі я не передбачаю жодних реальних поступок з боку Путіна. Ви згадали про висловлювання нашого прем'єр-міністра в Давосі, і ми також знаємо, що Володимир Зеленський сьогодні виступив із полум'яними заявами, критикуючи ЄС за відсутність цитую політичної волі. він розкритикував деяких лідерів. Хочу поглянути на свої нотатки, що Мадуро перебуває під судом, а Путін досі ні Він критикує Європу за те, що вона не використовує заморожені російські активи. Він також каже, чому Трамп може зупиняти танкери і конфіскувати нафту, а Європа не може робити те саме з російською нафтою. Тож у цих заявах багато емоцій щодо політичної волі, про яку він говорив. Не існує цієї політичної волі. чи це така обережна дипломатична, делікатна лінія, якою дотримуються, щоб не порушити балансу з президентом США. Я не буду підливати масла в об'юніті, тому що голос єдності та розуму має переважати. Чим більше ми роз'єднані, тим більш об'єднаними будуть автократичні та диктаторські режими. Стратегічні партнери, такі як Росія, Китай, Іран, Венесуела, Північна Корея, святкують, коли бачать такі розколи. Тому мій меседж до всіх полягає в наступному. єдиним рішенням є подолання розбіжностей і суперечностей, які ми маємо і знаходження сили, щоб згуртуватися Інакше майбутнє вільного західного світу буде зруйновано вестен Велд Удбіншас. Отже, вважаю, що ми маємо достатньо інструментів, важелі впливу та сил, щоб виграти цю війну Бо якщо Україна переможе, це буде величезною перемогою для вільного світу. Якщо Україна зазнає поразки, це викличе ефект доміно у всьому світі. Тож ми можемо перемогти в цій війні. як ви вже згадали, для цього потрібна сильна політична воля. Правда, що кожен стикається з власними внутрішніми проблемами, як ви в Канаді, як кожна європейська країна, А ми, Українці, стикаємося з найдраматичнішими викликами в нашій історії. війною нескінченними бомбардуваннями інфраструктури, гуманітарною кризою, величезною кількістю жертв, величезною трагедією. але ми стоїмо і боремося. тож допоможіть нам перемогти, і ми переможемо разом. Пане Яценюк, я хочу ще раз подякувати вам за ваш час сьогодні і за те, що ви поділилися своїми думками та поглядами з цього приводу. Сподіваюся, ми матимемо можливість поговорити після зустрічі цього вікенду. Це Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Він розмовляв з нами з Києва. Дякую.